У рамках тринадцятого туру Другої ліги України Ф К «Тростянець» зіграв на виїзді проти команди «Чайка».
Чайка із Петропавлівської Борщагівки приймати ювілей. Випереджає Шаповала, але ситуація Тростянця.
Різниця між суперниками складала одинадцять очок, та все ж тростянчани розпочали гру доволі впевнено.
Центр і удар. Відбувається перший удар у площину.
Клюс дальнім ударом прострілив у ворота «Чайки».
Фіксуємо. Б'є на ювілей, але продовжує ці атака Тростянця.
Далі на сьомій хвилині Яременко здорово вирвався на воротаря з правого краю і під кутом влучив у зовнішню сторону сітки.
Передачу до штрафного, удар з гострого кута. Дубіл.
Господарі відповіли голом у ворота Тростянця.
Музиченко.
Після подачі Музиченка з лівого флангу захисники Бринько і Томенко підбили м'яча головою не в бік поля, а впоперек карного майданчика.
Ще один крос, але з якісними подачами проблеми, але Емере! Емере має момент і забиває Антоній Емере. Невдала гра у захисті від Тростянця і на тридцять четвертій хвилині Чайка відкриває рахунок, от начебто не було моментів.
Антоній Емере з дальньої стійки лівою ногою пробив у кут воріт. один нуль. На початку другого тайму «Чайка» подвоїла перевагу. Клименко зіграв на перехопленні на правому фланзі. Семенець віддав пас Вечурку, і той низом пробив повз Архипчука.
Передача на Семенця. Семенець перед штрафним віддає на партнера, вихід віч-на-віч, два нуль.
два нуль. Уже на десятій хвилині Клюс зачепив Емере та отримав жовту картку. Музиченко пробив одинадцятиметровий у ворота тростянчан.
Музиченко розбігається, удар.
три нуль.
Іван Мандзюк.
Господарі могли забити четвертий гол, однак Шакун не зміг переграти воротаря тростянчан Архипчука.
Кун. Шакун, удара, Шакун не забиває.
три нуль і «Чайка» отримує переможні три очки у матчі проти Тростянця.
Архипчук потягнув пенальті.
Ми придерживались структури гри ніякої, тобто активний пресинг, да, бачили, е, на нашу думку, слабкі сторони е, Тростянця. От, і переломним моментом в грі, е, вважаю, це другий гол, да, де ми е, целенаправленно е, направляли атаки в ту зону, яку нам треба, от, і це принесло свої плоди.
Домовлялися до гри включати скоростя, більше використовувати фланги. Це вдавалося, але потім той гол якийсь, може, якось там повлияв на хлопців. Хоча в перерві я казав їм продовжуйте грати, і грати, і получати задоволення. Команда дає грати в футбол. Але я ще раз кажу, це майстерність футболістів. Такі помилки робити на уровні команд майстрів – це неможливо. У нас сьогодні кожен з захисників зробив такі помилки, що я не, не очікував від, ні від них такої гри. Це вплинуло на результат.
Ака.
Матч чотирнадцятого туру Ф К «Тростянець» зіграє вдома проти команди «Юкса».
Плюс виконує подачу до штрафного. Шаповалов випереджає усі.
Гра відбудеться у суботу, двадцять першого жовтня на стадіоні імені Володимира Куца.
О, крос до штрафного. Тут завадили один, забиває.
Початок о тринадцятій тридцять.
Архипчук потягнув пенальті.
Трансляція здійснюватиметься на ютуб-каналі Ф К «Тростянець» і телеканалі Т В Т.
Бринько на лівому фланзі. Бринько.
Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.
Партнера. Передачу до